Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Добрий вечір. Вітаємо вас. Добрий, добрий вечір. Ось це уточнення від представника Сполучених Штатів радника з нацбезпеки пана Салівана щодо використання американської зброї. Чи потрібно воно нам було в цьому моменті? Чи все ж таки, скажімо, по дипломатичних каналах і так було зрозуміло, що Україна може використовувати по російському прикордонню очевидно по військових об'єктах західне озброєння? Безумовно, по дипломатичних каналах можна все сьогодні врегулювати, але є одна проблема: ми живемо з вами в інформаційні часи, і тут дуже важливо своєчасно публічно про це сказати. І це психологічно впливає на перебіг подій по лінії фронту, і психологічно впливає на країну агресор. Ну і безумовно впливає на інші країни, які так чи інакше допомагають Україні вести ефективну оборонну війну. Це логічно. Ну на мій погляд, тут в принципі все логічно. Це об'єктивний процес це процес в рамках юридичної конструкції сьогоднішньої глобальної юридичної конструкції. Країна жертва має право захищатися в повному обсязі, атакуючи в тому числі територію країни агресора з. Звід як якраз такі як плацдарми, використовується територія країни агресора для того, щоб атакувати нашу територію. Було чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, як це Російська Федерація робить все, що завгодно, не спираючись на там будь-які міжнародні права. А в той же час Україна має певні обмеження. Сьогодні це все епоха обмежень закінчується, і мені здається, що поступово в принципі взагалі не буде ніяких обмежень, тобто країна під назвою російська Федерація має отримати все на що. На що вона а, має претендувати дано, ну, тобто на удари у відповідь в повному обсязі, і це ще раз підкресли логіка війни. Без цього безумовно а, воювати ефективно, вести оборонні дії. Ефективно не забуваємо, що в прикордоні дійсно Росія проводила постійну концентрацію, не тільки на харківському напрямку. Там тренувальні табори, великі, там логістичні центри, там склади великі і так далі. Все це якраз таки на відстані, там 10, 15, 50 кілометрів від а, державного кордону, і це треба все знищити для того, щоб суттєво. Уповільнити постачання ресурсу і резерву Російської Федерації до безпосередньої лінії зіткнення це перша складова і друга складова. Залишилось вирішити питання існування російської тактичної авіації в, а, а, на лінії фронту. Знову ж таки, вона базується в прикордонні, і це знову ж таки треба знищувати. Пане Подоляк. А на вашу думку, що найбільше вплинуло на Сполучення Штати Америки, що вони змінили свою позицію? А... Складне і просте питання, на мій погляд, впливає неадекватність, яку демонструє російське керівництво. І якщо раніше ця неадекватність вона якби сприймалась особливістю російської зовнішньої політики, то сьогодні очевидно, що це є хворобливі реакції від представників російської політичної еліти, які є внутрішньо вкоріненими, так і вони впливають на. А інші політичні еліти, на представників інших політичних еліт з точки зору, що вони розуміють ті ризики, які несе неадекватність цих людей. Ну тобто, це ж буде масштабуватись. Дивіться, наприклад, позавчора суб'єкт Путін підписав договір про стратегічну співпрацю у військовій сфері з північною Кореєю. А це суттєво ламає баланс сил у світі в цілому, і це буде мати безпосередні наслідки не тільки для війни в Україні, зрозуміло, а й для інших регіонів. І так скрізь. І ви можете безумовно закривати очі на це. Ви можете робити вигляд, що з Російською Федерацією можна про щось говорити, але якщо її не зупинити силовим способом, то нічого цього не буде. Да? Тобто, все це фікція. і все більше, скажімо, так, представників західних політичних еліт, в тому числі з Получених Штатів, еліт, вони це усвідомлюють. Питання в іншому питання в тому, що протягом останніх 30 років взагалі домінувала така концепція, що не треба ескалювати, ну тобто, не треба робити якісь там необережні заяви, не треба провокувати і так далі. Треба не звертати увагу, ще раз підкреслюю на специфічну зовнішню політичну риторику Російської Федерації сьогодні, якби, ну мені здається, наступає край цієї епохи, коли Російській Федерації дозволяли робити все, що завгодно, говорити все, що завгодно, і так далі. Доведеться присмирити цього ведмедя, ну і остаточно поставити крапку в існуванні саме такої політичної еліти Російської Федерації. Питання в іншому. Ну, ми ж про це вже неодноразово і вас в ефірі казали. Питання в тому, що рішення об'єктивні в будь-якому випадку будуть прийняті і щодо використання тої чи іншого виду зброї на території Російської Федерації і зняття обмежень по ударам по російській по території Російської Федерації. Питання в тому, що це треба треба робити своєчасно інакше ціна. Цих рішень ціна цих питань буде набагато вищою. Якби всі ці рішення, всі ці види зброї, ми з вами мали там, наприклад, рік чи півтора року тому, то сьогодні ситуація виглядала би набагато більш, скажімо так, про так а не те, що ми сьогодні маємо, і треба практично спочатку починати знищувати, практично остаточно знищувати весь військовий потенціал Російської Федерації. Своєчасність, оця проблема сьогодні домінує в глобальному політичному процесі. Реакція Росіян на ось ці рішення з боку Сполучених Штатів Америки, так само інших партнерів, чи вона буде впливати на, на подальшу, скажімо, рішучість і сполучених штатів і інших країн, тому що ну ми пам'ятаємо, як голосно перед прийняттям рішення лунали ось ці погрози про червоні лінії. Ви власне теж про це згадували. І потім було рішення, і потім була реакція, така яка є. Ну тобто, фактично, росіяни далі продовжують страшити, але... Українське військо використовує західну зброю, і це дозволяє бодай там в якійсь мірі спокійніше жити місту Харкову. Ось ця реакція на... Росіян. Та як вона впливатиме? На дві складові розіб'ємо сьогодні заяви Росії не впливають на прийняття рішень на прийняття рішень впливає оцей бюрократичний процес. На жаль, який все ще домінує в глобальному політичному колі. А ну і це уповільнення цих рішень, чи, наприклад, там особливі. Позиції таких країн, як Угорщина чи Сербія, ну Сербія в меншому а, сенсі а Угорщина, наприклад, чи словаччина. Оці рішення, ну вірніше, оці позиції впливають на прийняття рішень на довгу дискусію і так далі. Все, що сьогодні заявляє Російська Федерація, особливо якщо це роблять там люди не першого порядку, той же Путіна, наприклад, той же Лавров, оце вже ні на що не впливає. І всі ці червоні лінії вони не існують. Це уявні лінії, які використовують виключно в рамках російської пропаганди для того, щоб тиснути на свої суспільства чи на Скажімо так, опосередковано тиснути на ті чи інші європейські країни традиційно, але це вже не працює. Знову ж таки, тут проблема не в цьому, проблема в тому, що я хотів би загострити увагу на інших заявах. Наприклад, Путін сьогодні, ну чи там вчора, вірніше, у тому ж В'єтнамі, робить чергову заяву про те, що якщо ми готові до будь-яких переговорів, мені хотілося б на цьому наголосити. Вони ж постійно в останні там тижні говорять про переговори. Ми готові прямо негайно, але він зробив дуже важливу заяву, і ця заява знову ж таки буде мати. Суттєві наслідки для прийняття тих чи інших рішень в столицях інших держав, не тільки в Києві, але й в столицях через підкреслі України, які нашими партнерами. Що ця заява? Вона достатньо чітка. Путін відверто говорить. Дивіться, ми можемо почати переговори, але. Жоден, от скажімо так, вивід військ Російської Федерації в жодному випадку неможливий. Ну тобто, ми в будь-якому випадку будемо залишатись на окупованих територіях, тому що ми напали на Україну заради окупації її території. Тому ми можемо вести з вами будь-які переговори прямо сьогодні. Можемо це може бути комплексний переговори. Вони говорять із Вашингтоном, і там з Києвом, будь ким і так далі. Але виключно тільки якщо ви дозволите, м'яко кажучи, нам залишитись на окупованих територіях і відповідь. Но ми ще виставимо вам там інші умови, які так чи інакше зафіксують нашу перемогу. Оце треба на це треба зважати, і на це зважають наші партнери. Вони також розуміють, що територія в обмін на там припинення вогню неможлива сьогодні. Це є доброю ознакою з одного боку. З іншого боку, ще раз підкреслю всі заяви Російської Федерації. Сьогодні вони чітко фіксують, що це неадекватна країна, яка точно не хоче повернутись до рамок міжнародного права. І тому не треба мати цих ілюзій, що з Російською Федерацією можна про щось домовитись, але з іншого. Боку ще раз наголошу, що всі ці червоні лінії, про які вони постійно говорять, всі ці, скажімо, так, погрози використання ядер тактичної чи там навіть стратегічної ядерної зброї, все це не працює на глобальній політичній літі сьогодні в жодному разі. Пане Подаляк, зараз Україна готує другий саміт миру, чи вже є бачення, яким він буде, і чи запросимо на нього Росію? Бачення безумовно є, але для того, щоб це бачення було, скажімо, реалізовано в певних діях, треба все, все, все ж таки ці дії робити. Дивіться, перший саміт зафіксував абсолютно чітко зафіксував, що по один бік, скажімо, так стола знаходяться країни адекватні, країни, які дотримуються міжнародного права, високотехнологічні країни, фінансово великі, країни потужні. Країни по інший бік знаходиться Російська Федерація, яка сьогодні ще раз та юридично зафіксувала альянс, такий антидемократичний альянс, диктаторський альянс. Ліанс північної Кореї я вважаю, що до нього доєднаються і інші країни певного кшалту. Але між тим і в країни, які займають нейтральну позицію, сьогодні є вибір або ви дійсно дотримуєтесь міжнародного права. і Тоді ви маєте ну просто формально обов'язково приєднатись до коаліції, яка ініційована Україною або ні. Але для того щоб з Росією розмовляти. Безумовно, з Росією сьогодні розмовляти нема про що ще раз підкреслю, коли з е, поті по той бік стола сидять неадекватні люди, які вважають, що мають право зайти будь-куди, будь скільки вирізати е, людей і після цього претендувати на якісь там розмови і так далі. Це неадекватна була поведінка з боку демократичних країн. Що треба для того, щоб все ж таки е, Росія сиділа за столом переговорів чи приймала участь у саміті миру? Да для цього треба знайти і використати інструменти примусу, тобто примус... Росію усвідомити свою неповноцінність для... які є інструменти примусу. Якщо коротко, перше це безумовно збройні атаки, ну тобто ефективні атаки по лінії фронту, тактичні поразки. Росії, для цього потрібна відповідна кількість зброї для України. Це окрема тема. Я думаю, що ви розумієте, сьогодні трошки інший вже формати постачання і трошки інший формат розуміння державами, що Україні треба все це надавати. у нас і дальнобійні зброї, авіації, і авіації так далі. І тому подібне, другий інструмент приму. Со це все ж таки більш адекватні санкції. Давайте так делікатно буду говорити, тому що для мене досі велике питання, як це можуть компанії, наприклад, європейські працювати на споживчих ринках Російської Федерації, розуміючи, що за такі за свої податки вони фінансують вбивство масове вбивство цивільного населення в Україні. Це дивна позиція. Мені хотілось би, щоб про це більше говорили, і принаймні ці компанії мали певні санкції вже в свою чергу. Це друга складова і третя складова це дипломатичні тиски. А що таке дипломатичні тиски? Іськи це безумовно скорочення комунікації з Російською Федерацією на різних майданчиках. Ну і було бажано, щоб Російська Федерація не була присутня в тих чи інших міжнародних інституціях. Більше того, підписання стратегічної угоди з Північною Кореєю чітко, на мій погляд, фіксує неможливість знаходження Росії і в Радбезі, і взагалі в, серед країн ООН. І це очевидно було бажано все ж таки на це реагувати. Дякуємо, дякуємо за те, що знайшли час за коментарі. Нагадаємо, Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, щойно з нами на